Я не дуже хотів писати це відео, але дружина мене, коротше, доколібала і проїла мені весь мозок, типу, запиши, запиши, це типу там якийсь глобальний конфлікт. Що я думаю з приводу цього конфлікту? Я думаю, що не буде ніякої Третьої світової війни. Ви вже чули, що Іран запустив по Ізраїлю купу ракет, купу безпілотників. Ізраїльські винищувачі, американські, британські, французькі, можливо, ще якихось інших країн піднялися в повітря, позбивали ці ракети, безпілотники над повітряним простором Іорданії, здається, Сирії. І таким чином дуже багато з того, що летіло в сторону Ізраїлю, просто не долетіло до Ізраїлю, було збито в повітрі. В принципі, поки що на цьому все закінчилось. Ну, якщо і буде щось там продовжуватись, ну, і Іран і Ізраїль будуть продовжувати пуляти один в одного ракетами, але до масштабної війни або до якогось глобального конфлікту, тим паче Третьої світової війни, ну, це точно не приведе. Це буде такий звичайний локальний конфлікт на цьому Middle East. Я, звісно, співчуваю всім громадянам Ізраїлю, тим, хто постраждав, і тим, хто не постраждав також, тому що коли людині доводиться ховатися десь там в бомбосховищі, це не дуже приємно. І, в принципі, коли твою країну атакують, це також не дуже приємно. І ми всі знаємо, що Іран вже давно вписав свою програму, майже чи не в Конституцію, програму по знищенню Ізраїлю, і те, що, я так розумію, метою життя Іранської республіки є, в принципі, знищення країни Ізраїль. Але до Третьої світової війни ще далеко, і я вам зараз спробую пояснити, чому. Якщо ми пройдемося по тим конфліктам, які були в Ізраїлі, по саме масовим, давайте почнемо з 1948 року, Арабо-Ізраїльська війна, це як тільки мандат Палестина перестав існувати і почав називатися Ізраїлем, там спалахнула, як пишуть, громадянська війна. Хоча, до речі, не це громадянська війна, після громадянської війни спалахнула ще одна війна, коли арабські країни намагалися знищити Ізраїль. Серед цих країн були хто? Єгипет, Іорданія, на той час називалася Трансджордан, Ірак, Сірія, Ліван, Саудівська Аравія, Ємен. Тобто ці всі країни намагалися знищити Ізраїль. Ну, давайте подивимося на це все на карті. Якщо ми підемо на карту, то ми побачимо список країн, країни з цього списку. Це от Єгипет, Саудівська Аравія, Йорданія, Сірія, Ірак і ці всі країни, які знаходяться, і Ліван тут. Ці всі країни, які знаходяться навколо Ізраїлю, вони намагалися його знищити в 1948 році. В них нічого не вийшло, ну і на цьому все закінчилось. Наступного разу такий масовий конфлікт навколо Ізраїлю був вже в 1967 році. Знову Єгипет, Сірія, Іорданія, Ірак. Вже набагато менше країн, немає ніякої Саудівської Аравії. Дивимося, це Єгипет, Іорданія, Сірія і Ірак. Ось ці країни.
Єгипет, Іорданія, Сірія і Ірак. І навіть Лебанон вже не приймав прямої участі. Ліван, вони якось були трошечки не дуже вписані в цей конфлікт. Наступного разу це було вже War of Attrition. І тут ми бачимо Єгипет, ну, Soviet Union, вони, ну, не брали прямої участі, наскільки я розумію, це була така типа поставка всякої зброї, ну і так далі, і допомога. І знову ж тут у нас Єгипет, Іорданія, Сірія, і вже навіть немає тут Іраку в цьому списку. Знову йдемо на мапу: Єгипет, Іорданія, Сірія, вони там щось намагалися захопити Ізраїль, знову в них не вийшло. І я б сказав, ну, можливо, одна з останніх масових воєн проти Ізраїлю це були Єгипет, Сірія. Тут були якісь війська, але вони не дуже приймали участь в цій війні. Єгипет і Сірія. Йдемо на мапу: Єгипет, Сірія, і вони намагалися знищити Ізраїль. Тобто ми бачимо, що з кожним роком кількість країн, які, ну, зокрема арабських, які намагаються знищити Ізраїль, зменшується, зменшується. Я не думаю, що це робить життя звичайних євреїв набагато легшим в Ізраїлі, але тим паче з кожним роком або з кожним десятком років, з кожною невдалою такою спробою знищити Ізраїль, кількість країн, яка хоче прийняти участь в знищенні Ізраїлю, дуже зменшується. Давайте подивимося тепер на теперішню карту Middle East і хто тут з ким воює і хто на чій стороні. Ми тут чітко бачимо, що Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Ємен, вони виступають проти Ірану. Вони там зі своїх внутрішніх причин вони воюють проти Ірану. А Ємен, наприклад, от прям напряму воює проти Ірану, проти цих хуситів, от вони тут зелененькі позначення, яких підтримує Іран. Вони намагаються з ним воювати. Саудівська Аравія намагалася з ними воювати, але в цілому, із-за того, що Іран підтримує цих хуситів, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та Ємен, вони не будуть воювати з Ізраїлем тупо з тої причини, що вони ненавидять Іран. Це вже багато країн, які не будуть вступати в прямий конфлікт з Ізраїлем. Далі є такі країни, як Єгипет, Турція, Іорданія. Це ті країни, які вони, в принципі, не союзники Ізраїлю, але в них досить такі дружні відносини. Дружні відносини, ну, я не маю на увазі, що вони там обнімаються один з одним, але вони, ну, відносяться з пересторогою один до одного, але воювати один з одним не будуть. І як ви бачите, у Іорданії і Єгипта найбільш сухопутний кордон з Ізраїлем. І Іорданія, вона навіть дозволила винищувачам цим американським, ізраїльським в своєму повітряному просторі збивати ці шахеди і балістичні ракети, які летіли з Ірану. З цієї всієї компанії, і навіть Ліван не дуже хоче приймати участь у війні з Ізраїлем. Сам Ліван, як країна, вони, в принципі, ну, не настроєні мілітаристично проти Ізраїлю, але, от бачите, така зелена цяточка — це Хезбола. Це Хезбола, терористична організація, яку підтримує Іран і яка тут постійно на півночі Ізраїлю намагається там кидатися в них ракетами або, ну, там щось стріляти в цих прикордонників і так далі. Із союзників Ірану у нас залишається хто? Сірія, Ірак, Іран, Хусити і Хезбола. Якщо ми подивимося на цю карту, то ми бачимо, що сухопутного кордону у Ізраїля і у Ірана немає. Єдиний сухопутний кордон, який є от у Ізраїля непрямий з Іраном, це через Сирію або через Ліван. І тут у Ізраїля дійсно є такі невеличкі проблеми, наприклад, з Хезболою, яка набагато сильніша, ніж Хамас. Ну і є якісь сирійські війська, які підтримує Іран, вони, в принципі, союзники між собою. І, в принципі, Сирія, ну, сирійці, я б сказав, не всі сирійці, а офіційне керівництво Сирії, воно не дуже любить Ізраїль, тому що Ізраїль в стосунках з Сполученими Штатами в дружніх, і, як ми знаємо, Сполучені Штати на території Сирії підтримують повстанців, які воюють з військами Башара Асада. Ну і, коротше, виходить така картина, виходить, що я, чесно, я не розумію, як Іран може воювати з Ізраїлем напряму, крім того, як пулятися в них ракетами. Якщо ми знову підемо от на мапу, якщо ми підемо просто на мапу і подивимося, яка відстань від Ірану. Тут у нас Іран, і отут Ізраїль. І, наприклад, якщо Іран вирішить проводити сухопутну операцію проти Ізраїлю. Для того, щоб прийняти участь в цій сухопутній операції, Тегерану потрібно перекинути війська більше, ніж на 1000 кілометрів. Я думаю, що і Ізраїль це побачить, Сполучені Штати це побачать. Я не знаю, як вони будуть це робити. Наприклад, вони будуть їхати через Ірак та через Сірію своїми танками. Я думаю, якщо вони будуть намагатися це робити, то ізраїльська авіація, можливо, ізраїльські союзники просто перемелять ці всі тегеранські танки, і там бронемашини і армію, в принципі, в пісок, і там прямо закопають їх в Сирії. Тому я знову не бачу, яким чином може відбуватися війна повномасштабна між Іраном та Ізраїлем. І коли мені розповідають про те, що це там початок Третьої світової, я знову не розумію, як це може відбуватися. Якщо порівнювати це все з Україною, ми можемо подивитися, як Росія пуляється ракетами в Україну. Ну, якщо залишити тільки пуляння Росії ракетами в Україну, то, в принципі, якість життя в Україні не дуже, не дуже то і змінюється. Можливо, будуть якісь відключення електроенергії, але в цілому ті Там залпи ракет не приносять там дуже потужної розрухи для України. Точно так же в історії Ірану і Ізраїлю. Ну, наприклад, Ізраїль вирішить відповісти Тегерану і почне пулятися в Тегеран ракетами. Ну, якісь ракети позбивають, якісь приземляться в Тегерані. Іран вирішить, в свою чергу, знову популяти ракетами в Ізраїль. Ну, вони так будуть пуляти один в одного, поки в когось з них не залишиться ракет. Я думаю, що у Ірана ракети залишаться раніше. Скоріш за всього, коаліція НАТО, ну, можливо, не НАТО, а американців, британців, французів, буде допомагати Ізраїлю збивати ці ракети. Щось буде долітати до Ізраїлю, щось буде підриватись, але ми ж розуміємо, що просто пулятись ракетами не дуже допомагає в тому, щоб, не знаю, знищити або завоювати страну. Єдиний випадок, коли можливо, це все, ну, нереально, але я все-таки скажу, єдиний варіант, коли це все може перерости в Третю світову війну, якщо Іран в якийсь момент вирішить пульнути в Ізраїль ядерною ракетою, якщо вона в них є. А якщо вона в них є, це буде просто балістика. Вони балістикою будуть, не знаю, кидатися через Ірак та Йорданію. Ну, десь цю балістику з ядерною боєголовкою перехватять в Йорданії, в Іраку або в Сірії, зіб'ють, вона впаде, ну, на цьому знову все закінчиться. Якщо у Ізраїля, не знаю, в Нетаньяху дьорнеться рука, ну, вони запустять в них ответочку, також ядерну ракету, зітруть з лиця землі Тегеран або ще якесь місто в Ірані. Після цього просто приїдуть китайці, приїдуть американці, це все подавлять просто політично, тому що достатньо, щоб хтось із цих країн пульнув ядерною ракетою, і на цьому війна закінчиться, і третя світова війна також закінчиться. Тому я не думаю, що це призведе до якоїсь третьої світової війни. Ні Сполучені Штати, ні Китай, вони не зацікавлені в тому, щоб на Middle East був цей ядерний попел, тому це все дуже швиденько закінчиться. Думаю, це буде продовжуватися якраз цим пулянням ракет зі сторони в сторону. Єдиний варіант, який є у Ірану по тому, щоб напасти на Ізраїль, це через Ліван. От навіть в Сірії, тут це червоненьке, це війська, які, ну, сирійські, і це, здається, це Голанівські висоти, які окупував Ізраїль. Вони просто не пустять ті піші війська з території Сирії до Ізраїлю. Йорданія також не пропустить війська. Але навіть якщо Іран вирішить їхати танками через Йорданію, це все буде видно по супутникам і снімкам. Знову ж, я не бачу ніяких варіантів. Єдине, це що Хезбола може атакувати Ізраїль з півночі, але знову Хезбола – це терористична організація, вона набагато сильніша, ніж Хамас. Якщо я пам'ятаю правильно, то у Хезболи, давайте подивимося, скільки у них людей. Хезбола Army Size.
Ну, чисельність армії Хезболи десь 100 тисяч, 100 тисяч бійців. І то це вони кажуть, що в них 100 тисяч бійців. В реальності в них десь 20 тисяч плюс 20 тисяч резервістів. Ну і я думаю, що це не дуже така велика кількість для того, щоб роздавити Ізраїль з півночі. Тим паче, якщо ми підемо і подивимося, якою зброєю володіє Хезбола, то в них тут, звісно, автоматична зброя, якісь кулемети, протитанкові ракети, всякі конкурси, є якісь зенітки, навіть є гради або щось схоже на гради. Ну, це знову є ракети, якими вони пуляють. Вони цими ракетами і зараз пуляють по Ізраїлю. Є в них якісь танки, я не думаю, що в них дуже багато. Тут по кількості написано unknown unknown, тобто невідомо, скільки в них навіть цих БТРів або БРДМів. Ну, звісно ж, небагато. І є якісь безпілотники. Ну, тобто армія Хезболи – це звичайна терористична армія. Якщо ця армія Хезболи вирішить напасти на Ізраїль з півночі, ну знову її просто перемелять авіацією і залишиться від них один пісок. Тому знову, якщо хтось пише, що там, ну, вони побачили новини про те, що Іран атакував Ізраїль, це, звісно, це дуже неприємно. Дуже неприємно, коли якусь країну хтось там атакує. Ми, як українці, це розуміємо. Але стати приводом Третьої світової війни, ну, це не може. Я не бачу, як це може стати. Для тих, кому цікаво, я запишу десь відео трошечки пізніше, окреме. Я думаю, що, ну, як не тільки я думаю, але я впевнений, що єдиним варіантом початку Третьої світової війни це буде атака на якісь американські бази. Ну, якщо ми прослідкуємо американську історію, навіть як американці опинилися учасниками Другої світової війни, там японці просто атакували Перл-Харбор. Якщо б японці не чіпали Перл-Харбор, все було б добре, американці б не вступали в Другу світову війну, і я думаю, що Гітлер, можливо, б і захопив би повністю всю Європу, якби не цей проступок японців. Проступок, до речі, молодці японці що зробили. В принципі, це вся історія. Звісно, неприємно, звісно, співчуваємо євреям, але я не думаю, що це призведе до якихось там глобальних змін в світовій політиці. І тут, до речі, є відео Віталія Портнікова. Тут його в ефірі також питаються запитання, давайте послухаємо. І він, ну, тому що люди, які бачили карту, які розуміють, як виглядає Middle East, люди, які розуміють, що навіть якщо дві країни мусульманські, то вони не обов'язково будуть воювати проти Ізраїлю. Як ми тут бачимо, Саудівська Аравія, Іран, Ємен, мусульманські країни, але вони, в принципі, дуже нормально воюють між собою. І тут Віталія питають питання.
Як Іран може напасти на Ізраїль, якщо у них немає спільних кордонів? За допомогою безпілотників, за допомогою ракет балістичних, за допомогою крилатих ракет, за допомогою дій своїх проксі армій на території Лівану.
На території,
Ну, це, в принципі, те, що я казав. Пулятися ракетами. Армія на територію Лівану – це Хезбола. Як ми бачили, Хезбола, ну, не дуже складно перемелюється авіацією, враховуючи, що у самої Хезболи немає ніякої авіації.
можливо, Сирії. Таким чином.
Ну, можливо, Сірія. До речі, про Сірію я також не дуже впевнений, що Сірія хоче брати участь в нападі на Ізраїль. Якщо ми подивимося Syrian Civil War, яка досі продовжується, то на мапі Сирія виглядає приблизно так. Це Голанські висоти, які окуповані армією Ізраїлю, це от сам Ізраїль. Оце Сірія, і я не бачу, як Сирія може допомогти Ірану в атаці на Ізраїль, хіба що дати свою територію для проходження іранських танків по неї. Але сама Сирія виглядає приблизно так. Якщо ми подивимося на цю карту, от червоненьким це Сирійська Арабська Республіка, це війська, які лояльні до Башара Асада. Далі воно тут все, ну, розпиляно між різними фракціями, я не знаю, це не схоже навіть на державу. Тобто тут з півночі турки контролюють, вони там бомблять курдів. Далі сирійська вільна армія, це ці повстанці, які воювали проти Башара Асада з американцями, вони тут засіли в якомусь місті, я не знаю, як воно називається. Це взагалі не зрозуміло, що. Ну, коротше, в принципі, не важливо. Далі тут якісь автономні регіони. Це курди чи не курди? Загуглимо. Ну да, це контролюється курдами, сирійський Курдістан, який підтримується мережем. Коротше, для того, щоб ще Сірія спробувала атакувати Ізраїль, мені здається, сирійцям потрібно спочатку вирішити свої внутрішні проблеми перед тим, як намагатися атакувати Ізраїль, тому що якщо війська Башара Асада на додаток того, що у них зараз коїться в країні, спробують атакувати ще й Ізраїль, то я думаю, Сірію разом з Башаром Асадом точно також перемелять в пісок, як і потенційну іранську армію, яка буде пробувати їхати танками по її території. В принципі, це моя думка. Якщо ви не згодні, як завжди, дизлайкайте, пишіть в коментах, чому ви не згодні, тому що я вам показую мапу, я вам просто прямо гуглю і при вас показую, що відбувалося. І якщо ми порівняємо те, що було в 1948 році, коли всі країни, без виключення, всі країни, у яких був кордон з Ізраїлем на 1948 рік, вони всі Напали на Ізраїль, вони всі намагалися його знищити, не змогли. То зараз ця мапа виглядає приблизно так, коли із всіх цих країн, які в 1948 році намагалися атакувати Ізраїль, тут залишились Іран, Ірак і Сирія, які просто самі тонуть в своїх проблемах. Тому я не бачу взагалі нічого. Ну, як, я не бачу ніяких приводів до Третьої світової війни. Для самого Middle East це, ну, трошечки недобрі новини, тому що там знову війна, знову купи біженців і так далі, тому подібне. Співчуваю євреям, співчуваю також іранцям, особливо мирним, в яких, можливо, потрапить якась ракета з Ізраїлю. Ну, а в кінці кінців, я думаю, це все закінчиться тим, що вони будуть просто пуляти один в одного ракетами. Для Ірану взагалі нічого не зміниться, вони як ненавиділи державу Ізраїль, так вони і продовжують її ненавидіти. Для Ізраїлю, я не знаю, також нічого не зміниться, тому що вони як і раніше очікували загрози з території Ірану, так вони і зараз її очікують. Але тепер вона вже не якась там надумана, а реальна. Ну, коротше, якщо ви згодні, лайкайте, не згодні, дизлайкайте, але я вас прошу не тільки дизлайкайте, а ще й коментуйте, тому що коли я знімаю відео і бачу там 30% дизлайків, мені б хотілося, щоб були коменти, в яких ви пишете, чому ви не згодні. Тому що просто дизлайкнути, типу, тому що я бородатий і виглядаю як бомжара, це одне. А якщо у вас є своя думка, дизлайкайте і пишіть свою думку в коментарях.